Тим часом Китай Америка назвала ворогом номер один у тарифній війні. Хоча нинішній Білий дім зробив все, щоб різниця між друзями і ворогами стала неймовірно тонкою. Канада, Мексика, Євросоюз і Японія досі приходять до тями від оголошеного хрестового походу Трампа зразу на всіх, кого він вважає такими, що нечесно торгують зі Сполученими Штатами. І ті, кого десятиліттями вважали союзниками Штатів, вимушені були підготуватися до ударів у відповідь. Євросоюз, наприклад, мав запровадити драконівські тарифні бар'єри для Штатів уже у вівторок. Аж раптом Трамп усе призупинив. То що це було? Він відступив чи лише готує щось більш болюче для світу, вивчала наша власна кореспондентка у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко.
За тиждень експериментів зі світовою економікою із шаф адміністрації Трампа випало чимало скелетів, які розповіли дещо про те, як ухвалюються рішення всередині. По-перше, ось ця формула. Її оприлюднили у торговельному департаменті Білого дому для обґрунтування митної політики. Мовляв, цифри взяли не зі стелі, все за наукою. Друг Трампа, який підтримував його у тому числі і фінансово, засновник однієї з найбільших мереж магазинів Home Depot Кен Леннон, не посоромився публічно визнати: нічого з формули не зрозумів.
Я не розумію цієї бісової формули. Припускаю, що йому неправильно нарадили його радники стосовно ситуації з торгівлею і формули, яку вони застосовують.
Але якби ж її не розумів лише 90-річний мільярдер. Автор цієї формули, відомий економіст Брент Найман, написав статтю у Нью-Йорк Таймс, в якій жахнувся. І самі розрахунки адміністрації Трампа, і принцип застосування їхньої з колегами формули хибні.
Представники з питань торгівлі оприлюднили свою методологію та процитували наукову статтю, підготовлену чотирма економістами, включаючи мене, начебто на підтвердження своїх цифр. Але вони помилилися, дуже помилилися. Я принципово не погоджуюся з торгівельною політикою та підходом уряду. Але навіть якщо брати формулу за основу, наші результати показують, що розраховані мита повинні бути значно нижчими, можливо, на чверть.
Формула осиротіла. Ніхто в адміністрації більше не взяв на себе відповідальності за її застосування. Але усі ниточки ведуть до радника президента Трампа з питань торгівлі Пітера Наварро. Він із Трампом із 2016 року. Тоді, під час першої виборчої кампанії, Трамп попросив свого зятя Джареда Кушнера підшукати йому консультанта з питань економіки. І Кушнер знайшов його на Амазоні, найбільшому американському сайті, де продаються, зокрема, книжки. Кушнеру сподобалася назва твору «Смерть від Китаю» у співавторстві Наварро, відомого яструба у питаннях торговельного дефіциту. Саме Наварро пізніше вклав Трампу у вуха ідею агресивної митної політики.
Where did Peter Navarro get his idea that tariffs would be a good policy for America?
Звідки Пітер Наварро взяв ідею, що мита будуть вигідною політикою для Америки?
What was his backup for that conviction?
Яке обґрунтування цієї упевненості?
Well, he did have backup from a real expert who he cited in at least a half dozen of his books, including the one that Jared found on Amazon that fateful day.
У нього є підтримка реального експерта, якого він цитує у щонайменше півдесятка своїх книжок, зокрема і ті, яку Джаред знайшов на Амазоні того пам'ятного дня. Це дехто на ім'я Рон Варо.
In all of his books, Peter Navarro has cited an economics expert to justify his views.
Проблема у тому, що Рона Варо ніколи не існувало.
And the economics expert he cites is somebody named Ron Vera, V-A-R-A.
Це вигадана особа, літературний персонаж. Пітер Наварро вигадав Рона Варо як своє експертне джерело, щоби знову і знову цитувати його у своїх чокнутих книжках.
So he could quote this expert source over and over and over again in his crackpot books. Who is Ron Vera? Ron Vera is an anagram of Navarro, which is his last name.
Хто такий Рон Варо? Рон Варо – це анограма від Наварро, його прізвища.
Глибинні суперечності всередині адміністрації викрила направду епічна сварка між двома високопосадовцями – самим Пітером Наварро і Ілоном Маском, головним спонсором, другом і улюбленим на даний момент співробітником президента Трампа. Річ у тім, що автомобільний бізнес Маска, йому належить бренд Тесла, і так вже зазнає збитків через політичну активність власника. А завдяки новим митам він мав зустріти свої, можливо, найтемніші часи. Тож Маск у мережі X обізвав Наварро ідіотом, тупішим за мішок цегли. А Наварро відповів, що Маск просто збирає, а не виробляє машини в Америці, тому і біситься. Пояснювати їхню сварку прийшла речниця Білого дому Керолайн Левіт.
These are obviously two individuals who have very different views on trade and on tariffs.
Очевидно, що ці дві особи мають дуже різні погляди на торгівлю та мита.
Boys will be boys, and we will let their public sparring continue.
Хлопці є хлопці, і ми дозволимо їхнім публічним спарингам продовжуватись.
And you guys should all be very grateful that we have the most transparent administration in history.
А ви всі повинні бути дуже вдячні за те, що у нас найпрозоріша адміністрація в історії.
And I think it also speaks to the president's willingness to hear.
Коли Трамп у середу близько опівдня оголосив, що на 90 днів призупиняє тарифи для усіх країн, окрім Китаю, це заскочило зненацька навіть деяких високопоставлених членів адміністрації. Про неминучість рецесії його попереджало усе оточення і навіть іноземні лідери, але Трамп, здавалося, був непохитним вести митну війну до кінця. Нью-Йорк Таймс пише, вирішальним аргументом для президента стало навіть не падіння ринків. Він почав хвилюватися, коли інвестори стали позбуватися американських державних облігацій, що вважаються найнадійнішими у світі. У зоні ризику опинилася вся фінансова система США.
Well, I thought that people were jumping a little bit out of line.
Я подумав, що люди вже трохи переходять межу, починають нервувати, трохи боятися.
They were getting yippy, they were getting a little bit yippy, a little bit afraid, unlike these champions, because we have a big job to do.
Жоден інший президент не зробив би те, що зробив я. Жоден інший. А я знаю президентів, вони б цього не зробили.
No other president would have done what I did. No other president.
Це потрібно було зробити.
I know the presidents, they wouldn't have done it.
Навіть зірвавши стоп-кран, Трамп запевняє, його митна спецоперація, невідомо чи відновиться вона за 90 днів, була успішною, бо він отримав важіль у переговорах з іншими державами. У притаманній йому манері президент США розповів, як світові лідери тепер прагнуть угоди із ним.
Ці країни телефонують нам і цілують мене взад, помирають та хочуть домовитися.
I'm telling you, these countries are kissing my ass.
Будь ласка, будь ласка, сер, давайте укладемо угоду.
They are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal.
Я все зроблю, все зроблю, сер.
I'll do anything. I'll do anything, sir.